Всім привіт, друзі! Отже, українська влада планомірно веде країну до громадянської війни. Бо те, що вчора сталося в Одесі, можна сміливо назвати початком громадянського протистояння в Україні. І винна в ньому саме влада. Отож, вчора в Одесі на відомий речовий ринок сьомий кілометр приїхали ТЦКшники. Ну, як завжди, приїхали полювати на людей. Як розповідають очевидці, спочатку їм таки вдалося викрасти одного чоловіка і запхати його в бус. Але, як то кажуть в соцмережах, бусифікація пішла не за планом, тому що одразу ТЦКшний бус оточили небайдужі громадяни, які почали вимагати в людоловів випустити чоловіка, але ті відмовились. Тож поступово перепалка переросла у сутичку. Ось давайте нагадаю вам, як це відбувалося.
Молодцы, молодцы. Молодцы. Смотри, они запрятались, смотри, они запрятались, они в машине сидят. Вниз потом. Не снимайте, дебилы, пацаны все попадут на это.
А тепер увага, на наступному відео ви можете побачити, як ТЦКшникам люди дали можливість спокійно піти.
Черти. А идем мы быстро снимем.
Все, пусть с тобой не, не
Зауважте, друзі, ТЦКшники після цієї сутички залишились цілими і неушкодженими. Ніхто з них не помер від епілепсії, як це часто буває з мобілізованими в українських Т Ц К. Ні в кого з цих людоловів немає переламу черепа, ніхто з них раптом не випав з буса чи не впав на підлогу і не помер, як це було з багатьма цивільними, які потрапляли до лап цих людоловів, які загинули за останні місяці в Києві, Черкасах, Борисполі, Запоріжжі, в Сарнах на Рівненщині та в інших містах України. Чомусь люди вирішили поставитись до ТЦКшників гуманно і за спробу викрасти чоловіка їх навіть не побили. Хоча, як ми знаємо, самі ТЦКшники людей б'ють щодня із насолодою. В цій історії постраждав лише бус, який, очевидно, волонтери пригнали для того, щоб він возив справжніх військових на фронті, але ТЦКшники традиційно віджали буса собі. Ну, після цих подій ТЦКшне начальство цілком очікувано почало звинувачувати людей в агресії і погрожувати кримінальною відповідальністю. Одеський обласний Т Ц К та С П офіційно повідомляє про факт групового нападу на військовослужбовців Т Ц К та С П під час виконання ними службових обов'язків. Сьогодні, тридцятого жовтня, під час проведення мобілізаційних заходів в Одеському районі військовослужбовці одного з районних Т Ц К зазнали групового нападу. Ледь не сказав групового зґвалтування. Натовп цивільних осіб, застосувавши фізичну силу, сльозогінний газ та кийки, атакував військовослужбовців одного з Т Ц К та С П. Ну, хочу зауважити тут одразу, ніякі вони не військовослужбовці, бо військовослужбовці, вони у війську, тобто на війні. А ці тилові пацюки, ухилянти, людолови просто, просто службовці. Внаслідок нападу пошкоджено службовий автомобіль, також є постраждалі серед військовослужбовців. А от цікаво, до речі, як це бус на польських номерах раптом став службовим автомобілем? Якщо це службове авто, то воно має бути з державними номерними знаками, з цивільними білими чи військовими чорними. Ну, власне, про що я і кажу, бус мав би бути на фронті, а опинився в ТЦКшників в тилу. Ну, але читаємо далі. Ми розцінюємо цей випадок не просто як хуліганство чи акт протесту, а як прямий напад та спробу силового перешкоджання законним мобілізаційним заходам. Тобто, дивіться, вони викрадають людей, а ви, простолюдини, навіть не думайте чинити їм спротив.
Подібні дії є абсолютно неприпустимими. Жодне непогодження з діями державних органів не може виправдати, виправдати насильство проти військовослужбовців, які виконують свій конституційний обов'язок. Ну, дивіться, тобто ми тут ні до чого, нам дали вказівку державні органи вищестоящі, ми і виконуємо їхні розпорядження. Ну, тобто, за такою логікою, будь-який кілер може сказати, та я тут взагалі ні до чого, звертайтесь от до замовника вбивства, це от він мені дав вказівку. Хоча насправді це ви, ви, людолови, б'єте і вбиваєте людей. Вам і нести за це відповідальність. Ну а влада буде нести свою відповідальність за побудову диктатури і концтабору в Україні. Ну а наприкінці одеське ТЦКшне начальство почало взагалі погрожувати людям і зробило спробу ще й залякати одеситів. Наразі правоохоронними органами, органами проводяться невідкладні слідчі дії для встановлення та ідентифікації всіх осіб, причетних до цього правопорушення. Весь перебіг подій зафіксовано на бодікамери військовослужбовців Т Ц К та С П. Ці матеріали вже передаються слідству. Дії нападників підпадають під низку статей Кримінального кодексу України, відповідальність за які є вкрай суворою. Закликаємо громадян не піддаватись на провокації та нарешті усвідомити, що подібні акти насильства працюють виключно на користь ворога та шкодять обороноздатності країни. І ось тут дивіться, яку підлу маніпуляцію робить ТЦКшне начальство в Одесі цією заявою. Вони все перевертають з ніг на голову і свідомо мовчать про причину цих подій. Мовляв, якісь агресивні люди зненацька напали на наших котиків, на наших службовців Т Ц К, які мирно виконували свої конституційні обов'язки. Замовчуючи, підло замовчуючи той факт, що якби ТЦКшники не викрали чоловіка, то нічого цього б і не сталося. Знаєте, українська влада і російська, вони ж брати-близнюки. Так само, як Кремль постійно бреше про агресію, яку він вчинив проти України. Ну, от, типу, ми не нападали на Україну, ми просто змушені були отак захищатись і завдали по Україні превентивного удару. Так само і українська влада, і, зокрема, Т Ц К, нахабно брешуть і свідомо замовчують про те, що стало причиною сутичок в Одесі. Тож чим зараз займається одеський Т Ц К? Ну, він, по суті, поширює наративи російської пропаганди, називаючи агресора, тобто їх ТЦКшників, жертвою нападу, а от жителів Одеси Т Ц К називає чомусь агресором.
Хоча одесити насправді в цій ситуації просто насмілились чинити опір викраденню чоловіка. Тобто це була самооборона з боку людей, самооборона жертви. Бо прості люди вже доведені до відчаю, і саме тому вони чинять спротив цьому терору ТЦКшників. Бо люди бачать, що ця війна є війною лише для бідних. І українці не хочуть віддавати єдине, що в них залишилося, своє життя. Це єдине, що є в українців сьогодні. За цю нахабну і ненажерливу державу. Бо поки українські солдати сьогодні знаходяться на межі повного оточення в Покровську, українська влада тим часом жирує в тилу і краде мільярдами. Влада краде на виробництві ракет, на постачанні дронів, на ремонті енергоблоків, на будівництві фортифікацій, на всьому. А ти при цьому, продавець Сергій, там, чи тракторист Василь, чи водій Микола, маєш піти і загинути під Покровськом, щоб влада і далі продовжувала красти. Саме простий українець має покласти своє життя на війні, а не Зеленський зі своїм оточенням, не депутати, не поліціянти, не прокурори, не ТЦКшники, не тисячі державних службовців, військових пенсіонерів і так далі. Вся так звана правляча верхівка та її посіпаки будуть сидіти в тилу біля корита, а простих українців кидатимуть штурмувати посадки. Ось тому люди і наважуються на те, щоб більше не підкорятись цій несправедливості і цьому терору, який розв'язала влада через мобілізацію. І те, що сталося в Одесі, це ж не перший подібний випадок. Раніше вже були бунти проти Т Ц К. Вони спалахували на Прикарпатті, в Кам'янці-Подільському, в Вінниці, в Черкасах, в інших містах України. Бо обурені цією несправедливістю люди вже беруться за зброю. Вчора стала ще одна надзвичайна подія. В Кременчуці чоловік відкрив вогонь в Т Ц К. Є поранені. На Полтавщині чоловік поранив двох співробітників Т Ц К. Тобто чоловік, якого бусифікували в Кременчуці Полтавської області, почав вимагати в ТЦКшників, щоб його відпустили додому. Коли ТЦКшники відмовили спробувати скрутити викрадену людину, він почав в них стріляти, при цьому поранивши двох людоловів. А тепер подивіться, який цинізм. Щодо цих обох подій і в Одесі, і в Кременчуці висловився такий от уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець.
Його ще називають омбудсманом. Ось що він заявив. Як омбудсман України я систематично реагую на можливі порушення прав громадян з боку працівників Т Ц К та С П. Так, до Офісу омбудсмана надходять звернення про неправомірні дії окремих працівників Т Ц К та С П, зокрема на випадки так званої бусифікації, незаконного утримання, обмеження свободи і застосування фізичної сили та інші неправомірні дії. Це є неприпустимим та порушує права людини. На кожен випадок, про який нам повідомляють або ми отримуємо інформацію зі ЗМІ та медіа, ми завжди юридично реагуємо. Всі інциденти мають бути перевірені, а винні притягнуті до відповідальності. Коментар від мене такий. А, як відомо, до відповідальності майже нікого з людоловів так і не притягнули, попри всі ці слова Лубінця. Особливо не покараний жоден ТЦКшник за скоєні вбивства людей. А таких вбивств в українських Т Ц К вже майже сотня. Водночас спостерігається інша небезпечна тенденція – емоційні та необдумані дії громадян у відповідь, які можуть мати трагічні наслідки. Так, лише сьогодні зафіксовано два кричущі інциденти. В Одесі група осіб напала на службовий автомобіль Т Ц К та С П, внаслідок чого транспортний засіб, яке ж нещастя, зазнав пошкоджень. В Кременчуці під час перевірки документів один з чоловіків відкрив стрілянину та поранив двох співробітників Т Ц К та С П. Такі дії як працівників Т Ц К та С П, так і громадян не лише порушення та злочини, а й удар по державі в умовах війни. Вони створюють не тільки загрозу життю та безпеці людей, але й допомагають ворогу досягти своєї мети, дискредитувати українські інституції, посіяти недовіру та розколоти українське суспільство. Закликаю усіх, як працівників Т Ц К та С П, так і громадян, діяти виключно в межах закону, поважати права людини. Ми маємо залишатись єдиними навіть у найскладніші часи. Тобто, дивіться, який цинізм і підла брехня. Лубінець визнає, що ТЦКшники коять численні злочини, але при цьому підло підміняє причину і наслідок, урівнюючи агресора і жертву. Мовляв, ну тут всі винні. І ТЦКшники винні, що викрадають і катують людей, ну і люди винні в тому, що чинять спротив. Бо він же отже сам пише емоційні та необдумані дії громадян у відповідь. У відповідь, бачите? Тобто громадяни відповідають вже на протиправні дії ТЦКшників, вони захищаються, чинять самооборону.
Бо якби не цей терор, який розв'язала влада, ніяких би дій у відповідь не було б, це ж ясно. Тобто агресор тут режим Зеленського і його посіпаки. І ще раз повторю, підвищуючи градус насильства, продовжуючи мобілізацію і викрадення людей, українська влада робить все, щоб такі ситуації, як в Одесі, повторювались все частіше і частіше, а сутички між людьми та ТЦКшниками ставали все більш жорстокими. Ось тому я вважаю, що режим Зеленського несправедливістю і терором доводить країну до громадянської війни. Що ви про це думаєте, друзі? Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях, ну а також поділіться цим відео, якщо вважаєте його важливим. Бережіть себе і на все добре.